Ви на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні із серії «Великі ростіть». Фазани. Приємного прослуховування. Дідусю, а коли ти мене на охоту візьмеш? Я теж хочу зайчика встрелити. Отак завжди маленький Павлик прохав свого дідуся-мисливця, як тільки дідусь брався за рушницю. Дідусь гладив Павлика по голівці. Візьму, Павлику, ти ще маленький, підростеш, тоді й візьму. Дідусь дуже любив маленького Павлика і завжди йому розповідав про зайців, про вовків, про лисичок, про всіх звірів, що він їх полював. Одного разу прийшов із лісу та й каже: Павлику, а я фазана бачив. Де ти, діду, фазана бачив? У нашому лісі. Якого фазана? А такого, як ми з тобою бачили в зоологічному парку. І з отаким червоним хвостом, з отакими великими, що аж дугою згинається. З такими самими фазанів, Павлику, привезли в наш ліс аж із далекого Казахстану. Привезли й пустили в нас. Тепер вони у нас плодитимуться. Дідусю, візьми мене, будь ласка, в ліс фазанів полювати. Дідусь якось так загадково посміхнувся і каже: Добре, Павлику, взавтра підемо в ліс до фазанів. Маленькому Павлику так хотілося піти з дідом на фазанів, що він і вночі прокидався та все питав маму: Мамо, чи скоро вже ранок? Спи, Павлику, спи. Дідусь без тебе в ліс не піде. Раз він вже сказав, що тебе візьме, то значить візьме. Дуже рано прокинувся Павлик. Бачить, а дід уже ходить по кімнаті, одягнений у повстянки, у ватні штани і кожушок. Дідусю! Крикнув Павлик. А мене хіба не візьмеш? Візьму, Павлику, візьму. Одягайся. Тільки добре одягайся, бо бачиш, скільки за ніч снігу нападало. Павлик тепло одягся, і светр, і теплі рейтузи надів, і валянки, і шапку-ушанку. Ну, я вже готовий, дідусю. Бери рушницю та й підемо, каже до дідуся Павлик. А дід йому: Ні, Павлику, ми сьогодні рушниці не беремо. Ми щось інше сьогодні для фазанів візьмемо. Ходім. Вийшли дідусь з Павликом з хати та й пішли під повітку. А під повіткою дідусь зарані заготовив кілька снопів з ячменю, не вимолочених із зерном, та серед великих снопів і кілька маленьких було для Павлика. А ти з якими рушницями полюватимемо фазанів ми з тобою, Павлику? Та й розповів дідусь Павликові про те, що треба оберігати взимку птицю, І не тільки фазанів, що оце їх тільки привезли до нашого лісу, а й усяку птицю, і куріпок, і синичок, і щеголиків, що взимку, як випаде сніг, не мають змоги знайти собі їжу. Дідусь з Павликом пішов до лісу. Розгорнули на галявині сніг і поклали снопи ячменю. Давай, Павлику, заховаємося отут за ліщиною. Подивишся, який червоний красень фазан зараз до ячменю прибіжить. І справді, тільки вони присіли за кущем ліщини, збоку щось заквоктало, залопотіло крилами, і чудесний червоний красень фазан із хвостом дугою підбіг до снопа і почав клювати зерно. Дідусь обняв Павлика й каже: «Отак, Павлику, завжди роби. Взимку, коли багато снігу, підгодовуй пташку в лісі. Добре?» Добре, відповів Павлик. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.